Вони щодня рятують життя інших людей та тварин, ризикуючи власним. Це рятувальники, і сьогодні вони відзначають своє професійне свято – День пожежної охорони. Останній рік видався особливо складним для рятувальників, як і для всіх українців. Протягом минулого року кременчуцькі ДСНСники ліквідували більше п'ятисот пожеж у будівлях та на відкритих територіях. Тільки за перший квартал дві тисячі двадцять третього року у Кременчуцькому районі вогнеборці приборкали вже сто п'ятнадцять загорянь. З найжахливіших та найскладніших подій минулого року були ракетні обстріли ТЕЦ, ен пе зе та Амстору, наслідки яких рятувальники ліквідовували. До роботи кременчужан долучалися колеги з інших міст та працівники місцевих пожежних охорон в сільській місцевості.
Хочу подякувати увесь особовий склад, які відважно боролися з цією, так можна так сказати, з такими наслідками, з цими ракетними обстрілами. Також особливо хочу подякувати рятувальникам це до ліквідації та розбору конструкцій щодо торгового центру «Амстор». Наші хлопці завзято, браво ліквідовували ці наслідки. Також там два чоловіки наших рятувальників отримали травму, але люди справно виконували свої обов'язки, ті, які на їх покладені.
Серед актуальних викликів сьогодення – боротьба з паводком на Дніпрі. Через весняне водопілля рятувальники евакуюють людей з дачних ділянок, які зазнали затоплення.
чотирнадцятого квітня до нас було повідомлення, що в кооперативі «Політ» там люди похилого віку нуждалися в нашій допомозі. Ми туди було направлено наш підрозділ, надали всю відповідну допомогу, евакуювали людей, деякі такі битові речі. Людям всю що ту допомогу, яку необхідно було надати, ми її надали.
Також варто зазначити, що крім щоденного порятунку людей, кременчуцькі рятувальники піклуються і про братів наших менших, рятують тварин, які потрапили у біду. Це і птахи, собаки, коти. Минулого року рятувальники навіть визволили козулю, яка застрягла у залізному паркані.
Також ми не проходимо, як би так сказати, мимо щодо надання порятунку це тваринам, звірям, ну, собакам, котам. Були випадки там в тому році диким звірям, там ланям надавали допомогу. Тобто наша служба в стороні не залишається. Надаємо допомогу не тільки населенню, а й тваринам, всім, кому це потрібно.
Кременчужани цінують роботу рятувальників та вдячні їм за те, що, ризикуючи власним життям, вони приходять на допомогу іншим.
Вітаю рятівників е, пожежної охорони і дуже дякую за вашу роботу. Вона дійсно дуже важлива.
Їх спеціальність дуже важлива, тому що ми живемо там на міському саду, і поруч там знаходиться їх, ну, загін. І вони е, у липні того року рятували Амстор. Тому ми дуже їх е, вітаємо з їх святом.
Рятувальники наші, я вас вітаю. Бажаю вам щастя, здоров'я, перемоги, миру, всіх-всіх благ.
Будьте щасливі та живі.
Хочу побажати їм поменше роботи, побільше зарплати, мирного неба. Ну, це не тільки їм, а всім нам.
Вітаю з професійним святом. Дякую за роботу. От, дуже велику справу робите. Побажаю міцного здоров'я, щоб все у них було добре.
Перемоги, як і нам всім, мабуть. І так далі. А нас берегти, ліс берегти, а нам бути обачнішим на пікніках і на всьому іншому, щоб і менше роботи було. Оце, мабуть, найкраща допомога їм буде.
Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.